Всім привіт! Хотів би сьогодні трошки поговорити про магічний цикл Андре Нортон. І, до речі, якщо ви думаєте, що це специфічне жіноче фентезі, то розчарую вас. Навіть якщо у вас є <laughs> розуміння, що от така от гарна обкладинка може означати, що це суто жіноче фентезі, не спішіть ставити на цикл хрест, адже це один з самих таких цікавих і самих важливих фентезі циклів на останнього <laughs> ХХ століття. Більше вам скажу, якщо ви не знаєте, з чого починати знайомство з фентезі, я би радив почитати з цього циклу. Це така от напівчарівна казка. Ну, написано в 60-х, відповідно, зараз воно трошки інакше сприймається. Так що це реально напівчарівна казка, яка сподобається абсолютно всім. Неважливо, жінка, чоловік, дитина, старий, молодий. Всім раджу. Отже, давайте трошки розповімо про автора цього циклу. Адже автор у нас також дуже-дуже цікавий. Отже, автор Ендрю Еліс Нортон, велика леді фантастики, Science and Fiction Dame. Американська письменниця-фантаст, лауреат близько 20 міжнародних премій та призів. Американська асоціація письменників-фантастів удостоїла Нортон високого титулу великого майстра. До речі, авторка, як вона докотилася до такого? У школі вона часто відвідувала бібліотеку, багато читала, була редакторкою шкільної газети, про яку писала свої перші оповідання. Першу книгу The Prince Commands «Наказ принца» в жанрі військового роману вона випустила у 1934 році і змінила своє ім'я на Ендрю. Самі розумієте, це було майже 100 років тому, і багато хто вважав, що фентезі – це такий цикл, такі жанри, фантастика і фентезі – це суто для чоловіків. Вважалося, що жінку будуть гірше купляти, тому жінки-авторки в той час або намагалися бути співавторками чоловіків, або брали от якісь такі от чоловічі імена. Згодом Нортон офіційно змінила ім'я на Андре. Фантастику вона почала писати у 1947 році «Люди Кратер». Згодом вона написала понад 130 романів. Серед них кілька різноманітних циклів. Один з самих популярних – це «Зоряна брама». До речі, це не та «Зоряна брама», що полковник Джек О'Ніл і Гоауде, і прочі такі от космічні батли, це трошки інші повальні світи. Колись, напевно, поговоримо про цей роман, тому що він дуже-дуже цікавий. Але читав я його досить давненько, треба буде <laughs> перечитати, освіжити пам'ять. Також у Ендрю Нортон є дуже цікавий цикл про космічних торговців. Ну, така от досить така лампова історія про те, як хлопці <laughs> торгують, гуляють між різними планетами і їхні пригоди в тому. Здається, що може бути цікаво між космічній торгівлі, та ні, це такий реально класний пригодницький роман. Є дуже чудова ельфійська трилогія, ну і її Магнус Опус Witch World, магічний світ або колдовский мир, як хто звик, якщо читав російською. Першу книгу про чаклунський світ було опубліковано в 1963 році, а до українського читача вона вже дійшла аж у 2018 році завдяки видавництву КСД. Друга книга «Павутина чаклунського світу» була видана у 2010-му. До речі, «Павутина чаклунського світу» у мене сьогодні є. Скажімо, бачите, така от невеличка книжечка. На життя її трошечки потопло, але нічого.
Така доля книжок, коли їдеш. Ну і, до речі, як бачимо, обкладинка досить вже така цікава, вона є така жіноча. КСД, до речі, перевипускав обкладинку нормально, бо фанати возмущалися. До речі, що варто сказати, що дуже сумно, що станом на 2024 рік видано тільки дві книжки, ну а саме «Магічний світ» та «Павутина магічного світу». Що для мене дуже сумно, як прихильника цього світу, тому що там дуже-дуже багато різноманітних історій. Авторка написала понад 10 романів, які дуже-дуже цікаві. Ну так, під кінець вони, звичайно, трішки затягнуті, але це який автор не старається затягнути свій цикл, залишившись в ньому якмога довше. А що зробиш? Може, колись книжковий клуб доведеться на наступні частини. Щодо сюжету, тут у нас тут чудовий приклад, як ми сказали наші північні сусіди, типового попаданця. А саме наш головний герой, начудивши немало на землі, знаходить людину, яка допомагає йому втекти від нас в паралельний світ магії та меча. Якщо говорити про героя, то він у нас професійний військовий. До речі, також невеличка ремарка. Якщо читати фантастику 60-х, 70-х, то дуже багато героїв це реально бувші чи діючі, чи бувші військові. Ну, самі розумієте, які тоді були часи після Великої війни, Другої світової, і дуже багато людей повернулося, мало такий досвід, так що це було закономірно. Тільки на наш герой Саймон Трегарт, начудивши на землі немало, додумався втекти від одного лиха у інший світ, він зразу потрапляє в неймовірні події в новому світі. Як так? Ну, а наш герой випадково рятує чарівну незнайомку. Ну, да, скажете. Говорив, що це такий нелюбовний фентезі, а от рятування чарівної незнайомки. Проте не спішимо, не спішимо, наша чарівна незнайомка, ще та незнайомка, і тут не все так просто. Ну, а далі починає розкручуватися, розкручуватися, я вам скажу, дуже-дуже класно, дуже цікаво розкручуватися. Світ, до речі, в який потрапив наш герой, типовий фентезі світ, аля середньовічна Європа з магією. Також важливо, що магія доступна тільки жінкам, і далеко не всім. І всюди не вітається. До речі, саме якраз це є одним з конфліктів, який проходить через весь цикл. Іншим неважливим фактом є те, що Саймон не єдиний прибулець з іншого світу у світі Есткарпу. Тут і такі от прибульці, як він звичні, буває, прибувають окремі люди, бувають, прибувають цілі народи. Скажу вам, що є таке, що не всі з цих прибульців добрі і нормальні. Якщо говорити про то, то весь першу та другу книжку у нас відбувається війна з одним із таких прибульців. А що до нас, і оця от війна, вона ухитряється так, що світ змінюється до невпізнаваності. І якщо на початку циклу в чарівному світі ми бачили зовсім один Ескарп, то після того, як прибульців вигнано, переможено, це фактично перед нами зовсім інший світ. Що дуже цікаво, що світ тут постійно розвивається та міняється, а не застиг. Це точно. А щодо нашого героя, то так, він тут прийме велику участь, добуде велику славу, там, любов прекрасної незнайомки. Ну, це ж так має статися. Як не як він до того і старався.
Знаєте, з точки зору сучасного читача, деякі ходи в книзі здаються занадто простими та викликають здивування часом пафосом, часом простотою, а часом своєю легкістю, проте варто глянути на рік написання книги, як не як 60-й, було часом попростіше та й полегше. Але тим не менше перед нами чудова історія про людей, які йдуть до своєї мети, які готові боротись, страждати, втрачати та терпіти удари за свої почуття та переконання. Та й взагалі світ тут дуже-дуже, як я вже говорив, нараз дуже цікавий. Герої, зважаючи на те, що писано давно, не виглядають картонно, діють логічно. Ти віриш, ти зачіпляєшся, ти переживаєш. Одним словом, я рекомендую цей матеріал для прочитання всім, тому що це дуже цікаво. Ну і хочеться звернутися до видавництва КСД. Будь ласка, видайте наступні частини. Та й от такий от невеличкий сумбурний огляд вийшов. Всім дякую, що дивилися. Нагадую, що вам читаю з Поділля. Якщо хочете підтримати мій канал, лайками, коментарями, підписками. Мені це важливо. Всім щасливо і пока.